Вітаю всіх вас, дорогі друзі, брати і сестри. Знаєте, сьогодні святкують в Німеччині також свято. І сьогодні на ранковому служінні для мене, знаєте, було як відкриття, що це свято в Німеччині називається Свято тиші. Коли заборонені всі, знаєте, такі міроприємства, які, веселощі, там, танці, щось на кшталт цього. І навіть ті люди, які, можливо, сьогодні думають, вихідний день, я сьогодні, зроблю те, що я захочу, а сьогодні кажуть, ні, ти сьогодні не можеш цього зробити, тому що сьогодні Страсна п'ятниця. День, коли ми згадуємо про когось. І я хотів би, щоб сьогодні ми з вами по-особливому згадали про нашого Ісуса Христа, про нашого Спасителя. У кожного з нас є можливість вибирати, або є можливість, знаєте, щось вирішувати. І я сьогодні хочу поділитися з вами однією істиною. І істина ця полягає в тому, що навіть в часи Христа були люди і були ті, які також мали вибирати. Є така дуже цікава фраза, я її давним-давно почув, але я хотів би, щоб сьогодні кожен з вас десь в своїх взаємовідносинах з Богом поставив правильний знак або десь кому, крапку. Ця фраза звучить «казнить нельзя», помиловать, да? Або, наприклад, навпаки, казнить нельзя помиловать. Тобто, інколи нам з вами треба вибирати, треба вирішувати, треба робити якісь рішення в нашому житті. Тож я хотів би зараз поділитися з вами Словом Божим і потім пороздумувати над тим, як ми вирішимо долю нашого Господа, що ми вирішимо в нашому житті, що ми будемо робити з Ним, як ми будемо жити з Ним, як ми будемо поступати з Ним. Євангеліє від Луки, 23 розділ. Буду читати з 11 по 25 вірш. Але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і познущавшись з нього, вдягнув його у світлий одяг і повернув його до Пилата. І стали від того дня Ірод і Пилат друзями, бо раніше мали ворожнечі між собою. Пилат же, скликавши первосвященників і начальників та народ, сказав їм: «Ви привели до мене чоловіка цього, який ніби розбещує народ, і ось я перед вами допитав і не знайшов чоловіка цього винним ні в чому з того, в чому ви звинувачуєте його. Й Ірод теж, бо я послав його до нього, і нічого вартого смерті він не вчинив. Отже, покаравши його, відпущу».
А йому й треба було заради свята відпустити їм одного в'язня. Але весь народ почав кричати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву!» А той за якийсь вчинений у місті бунт і вбивство був посаджений до в'язниці. Пилат знову підвищив голос, бажаючи відпустити Ісуса. Але вони кричали: «Розіпни, розіпни його!» Він утретє сказав їм, яке ж зло він учинив. Я нічого вартого смерті не знайшов у ньому. Отже, покаравши його, відпущу. Але вони продовжували з великим криком вимагати, щоб він був розп'ятий. І перемогли крики їхніх первосвященників. І Пилат присудив, щоб було за проханням їхнім, і відпустив їм ув'язненого за бунт і вбивство, якого вони просили. Ісуса ж віддав на їхню волю. Знаєте, я хотів би, щоб сьогодні, можливо, ми подивилися на цю історію трошки, знаєте, зі сторони тих людей, або представте собі, ви там. Ви знаходитесь зараз десь в Єрусалимі в той час, коли Ісуса Христа заарештували. Ви чуєте, що Ірод, по суті, цар Ізраїля каже, що Ісус, він невинний. Ми всі чуємо це, ми всі читаємо про це. Ірод, він вирішує долю Ісуса Христа і каже, невинний. Наступний, хто вирішує долю Ісуса Христа, це був Пилат. Що Пилат каже? Пилат знову каже те ж саме. Пилат каже, невинний, відпущу його. Знаєте, я думаю, що євреї, вони всі вірили в Бога Отця. Як ви думаєте, як Бог відреагував і який присуд Бог виніс своєму сину? Я думаю, Бог також каже, невинний. Бог знає все. Але є люди, є первосвященники, є я, який десь в своєму серці каже, винний. Винний, розіп'ясти його. Знаєте, коли ми в своєму житті робимо гріх, ми кажемо в своєму серцю, Ісус, ти винний. Ти винний, розіп'ясти тебе.
Знаєте, є цікава пісня, вона на російській мові, я постарався перевести ті слова з цієї пісні, які тільки мог. Там співаються такі слова: то не гвозді там тримали на хресті, то не люди причинили біль тобі, то не гвозді і не люди, а мій гріх. Хоч пройшло з тої пори багато років. Брати, сестри, друзі, я хочу, щоб сьогодні ми задумались з вами над тим, що зробив Господь, що зробив Христос для тебе і для мене. Що ти робиш по відношенню до Нього? Як ти оцінюєш себе? Знаєте, я інколи думаю, як я казав і кажу про себе. Якщо що стосується, знаєте, можливо, десь моєї грішної природи, я кажу, я не винний, я не настільки поганий, я не такий поганий, як інші люди. Люди, які поруч біля мене, можливо, мої рідні і близькі, дивлячись на моє життя, кажуть, він не настільки поганий, він не такий поганий, як ті люди, які поруч біля нього. Як, можливо, вбивці або, можливо, якісь злодії. Що Бог каже про мене? Бог каже, винний. Бог знає мою природу, Бог знає моє життя, але Бог каже дуже цікаву річ. Але я помер за тебе. Я взяв твою вину на себе. Брати і сестри, друзі, хочу заохотити сьогодні вас подумати, якщо в ваше життя приходить, можливо, щось не дуже добре, якщо гріх приходить в ваше життя, подумайте, ви кожним гріхом кажете, що Христос винний. Ви виносите йому присуд, роблячи зло або кажучи неправду. Нехай Бог благословить усіх нас. Поставте сьогодні правильний знак, винний чи ні. Винний Христос чи не винний? За кого Він помер? Винний я. Тому що, можливо, так мало є в Його присутності. Винний я, тому що інколи у мене приходять якісь недобрі думки. Я винний. Нехай Бог благословить сьогодні нас, нехай це обновлення, нехай, можливо, сьогодні наші молитви не будуть щирими, і сьогодні ми визнаємо і скажемо самим собі: Господи, я хочу жити по-іншому. Я хочу, щоб, можливо, з сьогоднішнього дня я більше звертав увагу на той гріх, який я роблю. І віддалявся від нього, тікав від нього. І робив все для того, щоб інші люди бачили в мені Ісуса. Нехай Бог благословить нас в цьому. Нехай Бог далі працює над нами. Йому ж слава за все. Амінь.